Page eighty-eight. Reading. Exercise one. Look at the photos. What do you know about Loch Ness and the Loch Ness Monster? Подивіться на фото і скажіть, що ви знаєте про Лох-Нес і Лохнеське чудовисько. М, Ну і можете висловити свої думки стосовно цього. Exercise two. Read the article quickly and match the pictures to the paragraphs. Потрібно прочитати статтю і з'єднати малюночки, три малюночки до трьох частинок тексту. Окей, start, listen and read.
Track one hundred fourteen.
Loch Ness. one. Loch is the Scottish Gaelic word for lake. Loch Ness is in the north of Scotland, not far from Inverness. The loch is two hundred and thirty metres deep. It's the second deepest loch in Scotland, thirty-six kilometres long and nearly three kilometres wide. There's more water in Loch Ness than all the water in all the lakes in England and Wales. That's a lot of water for something to hide in.
Окей, перекладемо першу частинку. Е, Лох – це шотландське гельське слово, що означає озеро. Озеро Лох-Нес знаходиться на півночі Шотландії, неподалік від Інвернеса. Глибина озера становить двісті тридцять метрів, це друге за глибиною озеро Шотландії, тридцять шість кілометрів в довжину і майже три кілометри у ширину. В озері Лох, е, Лох-Нес більше води, ніж у всіх озерах Англії та Уельсу. Ех, Там так багато води, що щось можна там сховати. Е, І далі слухаємо.
two. The weather around the loch changes quickly. One minute it's sunny, the next it's cloudy, the next there's a bit of rain, and then it's sunny again. It can be a windy place too. Clouds move quickly through the sky, and on sunny days the clouds make shadows on the water. It's easy to think you see something in the water. When it's foggy, the fog sits on the loch, and it's possible to think you see things then too.
Угу. І наступну частинку перекладемо. Погода навколо озера швидко змінюється. Одну хвилину сонячно, наступну хмарно, наступну не йде невеликий дощ.
Потім знову сонячно. Це також може бути вітряне місце. Хмари швидко рухаються по небу, і в сонячні дні хмари створюють тіні на воді. Легко подумати, що ви щось бачите на воді. Коли туман, коли туманно, туман сідає на озеро, і можна подумати, що це теж, що ви теж щось бачите. Так, і остання частинка.
Three. The story of the Loch Ness Monster, or Nessie, started about one thousand five hundred years ago. Then people called it a giant water animal. In the nineteen thirties, a new road beside the loch brought more people to the area and more people started to see more strange things. In fact, over a thousand people think they saw a strange animal in the loch. There are several photos of some of the strange animals. Could any of them be Nessie?
Окей. Історія лохнеського чудовиська або Нессі почалася близько півтори тисячі років тому. Тоді люди називали його гігантською водяною твариною. У тисяча дев'ятсот тридцятих роках нова дорога біля озера привела більше людей до цього району, і більше людей почали бачити багато див-, більш дивні речі. На-, насправді, понад тисячу людей вважають, що бачили дивну тварину в озері. Є кілька фотографій деяких дивних тварин. Чи міг хтось з них бути Нессі? Так, ну і е, з'єднаємо малюночки. Значить, е, перший малюночок Лохнеське чудовисько, це в нас третя частинка. Так, це в нас третя частинка, так? Або біля частини можна поставити, ну, добре. Далі малюночок B, це е, там, де розміщена, роз, про розміщення цього озера розповідається, це перший текст. І малюночок С, це про погоду там. Це другий текст. Це другий текст. Так, добре. Тепер прибираємо.
І рухаємося далі. Read the article again and answer the questions. Потрібно нам ще раз прочитати статтю і знову ж таки дати відповідь на запитання. Перше запитання. When do people think they see things on the loch? Коли е, люди думають, що бачать е, якісь речі в озері? They think uh, that they see some things uh, when it's foggy. Так? Коли туманно, the fog sits on the loch and people think that they see something strange, так? Чи вони бачать щось дивне. When it's foggy. Е, Друге запитання. What does loch mean? Що означає лох? Ну, якщо ви пам'ятаєте, на початку е, ми перекладали, що loch means lake. Лох означає озеро. How big is Loch Ness? Наскільки великий Лох Нес? Е, е, Ми можемо сказати, що великий, так, it's too big. It's the second deepest loch in Scotland, uh, thirty-six kilometers long and nearly three kilometers wide. And uh, it's uh, two hundred thirty meters deep. Далі. Uh, which has more water, the lakes of Wales and, and England or Loch Ness? М, е, Яка, е, де більше води? У водах Вельсу та Ан- Англії чи у Лохнесі? Ну і звичайно, що of course, е, Loch Ness has more water than lakes, than the lakes of Wales and England. Exercise, е, і питання question five. П'яте питання. When did people first see a monster? Коли люди вперше побачили монстра? They saw it in the nineteen thirties. In nineteen thirties, так?
Окей. На цьому закінчу. А, ні, стоп, почекайте. Talking points ще. Е, Питання для обговорення. Е, Do you think there is a monster living in Loch Ness? Е, Як ви думаєте, чи живе е, монстр у Лох-Несі? If not, why do so many people think they see something? Якщо ні, то як ви думаєте, чому люди бачать е, щось дивне, так? Щось там бачать? Окей. Think a little, подумайте трошки and answer these questions. Uh, you can use a text about Loch Ness. Ви можете використовувати ці коротенькі тексти, щоб дати відповідь на запитання. На цьому все. Якщо моя, е, мої поради були вам корисні, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал.